Щиро вітаю всіх присутніх з батьківщини Кобзаря, місця дитинства Тараса Шевченка, де він вперше почув колискову, прислухався до дум кобзарів села Шевченкове, що на Черкащині. Тут знаходиться комунальний заклад Шевченківський мистецький ліцей «КОЛОРИТ» Черкаської обласної ради, у якому я, Бардадим Олена Миколаївна, працюю вчителем бандури та вокалу, прививаю вихованцям любов до пісні, надихаючи відчувати її глибокий зміст, розуміти культурну цінність. Сьогодні хочу привернути вашу увагу до питання роль вчителя у національно-патріотичному вихованні на уроках вокалу та у підготовці до виховних заходів і поділитись своїм досвідом. Музичне виховання – це не виховання музиканта, а насамперед виховання людини. Василь Сухомлинський. Як відомо, проблема патріотичного виховання виникла давно. Щоб вирішити її, необхідно відроджувати національну культуру, фундаментом якої є усталені народні традиції та звичаї, що вироблені народом впродовж усього історико-культурного розвитку. А національно-патріотичне виховання учнів – важлива складова формування свідомо розвиненої особистості, яка здатна переосмислювати минуле, сприяти формуванню сучасного іміджу країни, вивчати та знати історію свого краю. В наш непростий час, коли саме існування країни опинилось під загрозою, національно-патріотичне виховання в школі стає на перший план. Діти щодня усвідомлюють значення патріотизму, віри в майбутнє своєї країни. І саме ми, вчителі мистецьких дисциплін, можемо відіграти важливу роль в житті підростаючого покоління, вплинути на виховання патріотичних почуттів та гордості за рідну землю, її захисників. Отже, виховний потенціал уроків вокалу повинен бути джерелом формування ціннісних орієнтацій наших вихованців. Пісня займає особливе місце в житті кожної людини, тому що вона комплексно впливає на неї, дарує глибоке емоційне піднесення. Народна пісня, вона є одним із найбільш популярних жанрів музичного мистецтва, тому на наших уроках вокалу займає одну з головних музичних сходинок. Пропаганду пісенного спадку на вокальних заняттях здійснюю не епізодично, а постійно. Пісня – душа народу, а світ пісенної культури українського народу безмежний. Тому на цьому і акцентую увагу учнів під час вибору пісенного репертуару. Пісні підбираю, враховуючи темперамент, вокальні можливості вокаліста. Завжди пропоную кілька варіантів, а вони обирають той, який найбільше припаде до душі. В цьому цінність наших уроків. Учні довіряють мені, а я намагаюсь не розчарувати їх.
Мої вихованці особливо полюбляють виконувати пісні, в яких розкриваються образи українців, їхні характери. На уроках вчимося сприймати і аналізувати ці твори, зіставляти зміст музичних образів з багатством і красою людських почуттів, думок, вчинків. Під час розучування авторських пісень знайомимось із творчістю композиторів, авторів слів, виконавців, що є особливим фактором патріотичного виховання. Сьогодні вивчаємо і слухаємо твори кращих виконавців української естради – Володимира Івасюка, Назарія Яремчука, Олександра Білаша, Ігоря Шамо, Тараса Петриненка. Сьогодні актуальні і улюблені стали твори кращих виконавців народної пісні в Україні Ніни Матвієнко, Тоні Матвієнко, Оксани Білозір, Анатолія Солов'яненка та інші. Це свідчить про те, що ми маємо прекрасну творчу спадщину нашого народу, яку необхідно передавати молодшому поколінню. І в репертуарі учнів мого класу вокалу багато таких пісень. Пропоную послухати лише маленьку частинку.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Зустрічі ждали, та пройшли ті.
Відомо, що символіка – своєрідна візитна картка країни. Це те, що найбільше любить і шанує народ. А маючи такі прекрасні символи, український народ зумів уберегти від забуття нашу пісню і думу, нашу історію і родову пам'ять. І на уроках вокалу ми вивчаємо символи рідного краю, розповідаємо про них учням молодших та середніх класів, доповнюючи розповіді пісенним матеріалом.
Сонця перевесло закотилося за край, ой, калино, сестро, мого серця не питай, наберу відерце прохолодної води, не питаю серця, де шукать біди. Наберу відерце прохолодної води, Не питаю серця, де шукать біди. Одна калина весною зацвіте, сумна дівчина щастя жде.
Відомо, що наш народ має багату культуру, величезний скарб якої складається з цінностей, життєвої мудрості та настанов щодо способу життя. Вони закладені в українських звичаях, обрядах, адже в них світосприймання нашого народу. Ми шануємо цей скарб, адже розуміємо, що без минулого нема майбутнього. І спільне виконання колядок, щедрівок, веснянок та жниварських пісень – саме це якнайяскравіше говорить про єдність українського духу.
Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися, там дівчата гуляють, ой, там дівчата гуляють, решето пісні складають, де взялися журавлі, ой, де взялися журавлі, скину решето до землі. Ой, ти весно, весниця, ой, ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, женися. Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в ясла сповела. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповела.
Надзвичайно приємними подіями для наших учнів весною 2024 року були знайомство з ансамблем «Росава» Черкаської обласної філармонії та спільна концертна програма, на якій чекали з нетерпінням. Юні вокалісти мали змогу виступити разом з професійним творчим колективом. І не просто виступити в одній концертній програмі, а співати під супровід такого відомого ансамблю народної музики, яким є «Росава». Під час концерту звучали музичні твори, які мають особливий відгук у серці кожного українця. Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України прийшло подивитись чимало жителів громади, і це надзвичайно приємно.
А вже в червні ми з учасницями вокального ансамблю «Світанок» та солістками-вокалістками стояли на великій сцені Черкаської обласної філармонії, маючи за честь виступати з такими відомими колективами, як Черкаський академічний заслужений український народний хор та ансамбль «Росава». Це той заряд особливої позитивної української енергетики, після якого хочеться дихати на повні груди і пишатись тим, що маємо унікальну можливість впливати на свідомість юних українців через мистецтво.
Забрали сили злі, станемо усі
Вам бажає вокальний ансамбль «Світанок» та ансамбль «Росава».
А у травні 2025 року на гран-концерті «Багатоголосся», який відбувся в Черкаській обласній філармонії, квінтету «Зоряниця» була надана унікальна можливість стати учасником черкаського хору. Це знову нові яскраві враження, емоційно насичена і тепла атмосфера, новий неоціненний досвід. А потужне багатоголосся створювало відчуття єдності та глибини. Було дуже хвилююче виконувати чудову пісню легендарного композитора Пашкевича «Любисток» і відчути себе єдиним цілим з учасницями хору. Гармонії народних пісень торкнулись кожного серця, а особлива атмосфера змушувала ці серця битися в одному ритмі.
Я щиро підтримую думку про те, що мова – це найвища форма патріотизму, Божий дар і ключ до вивчення культури, історії, традицій. Рідна мова – це не просто засіб спілкування та передачі інформації, це душа нашого українського народу. Наша молодь має усвідомити, що без оволодіння державною мовою неможливо стати повноцінним громадянином своєї держави. На уроках вокалу ми користуємось україномовними версіями сайтів, шукаємо інформацію українською, вивчаємо нові слова і спілкуємось українською. Виконуємо пісні, в яких оспівується наша солов'їна.
Цю пісню співаю я тим, хто не любить українську мову і своїм черевиком тяжким наступає на серце їй знову, і своїм черевиком тяжким наступає на серце їй знову. Ви просто відверто скажіть, що погане вона вам зробила, перекреслила шлях у житті, чи когось своїм словом убила.
Національно-патріотичне виховання неможливе без поваги до сім'ї. І всім відомо, що патріотизм починається з любові до рідного дому, оселі, колискової. Взаємини у родині є для дитини ідеалом. Тут народжуються патріотичні почуття і виховується повага до свого родоводу, батьків, до родинних традицій. З рідними у дітей пов'язується поняття про свій будинок, рідні місця, край. Батьки безпосередньо власним досвідом та прикладом повинні впливати на формування дітей як особистостей. І ми, вчителі, підтримуємо батьків, взаємодіємо разом. Один із прикладів взаємозв'язку вчителів нашого ліцею з батьками є відвідування ними концертів, академконцертів, виховних заходів, підготовка костюмів, матеріальна підготовка, підтримка для виступів дітей на конкурсі.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелень сад, Дніпрова хвиля синя, дзвенить немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, Радості клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Я мама вишиває рушничок, я мені багато гарних квіточок, є волошки, калина й колосок. Моя мама вишиває рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок, рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок.
А пісні про маму, тата, про рідні місця допомагають дітям усвідомити цінність відносин між членами родини, переповнитись гордістю та більш глибоко осмислити свою самобутність і причетність до великої історії рідної країни.
Пташенятко має крила, хто ж ті крила йому дав? Ніжна пташка чарівлива, мудра пташка золота. Матінко, матусю, ти одна єдина, голос твій впізнаю і не помилюсь. Ти в житті моєму головна людина, і на тебе бути схожою я вчусь.
Почуття патріотизму є однією з головних ознак розвиненої людини. І я переконана, що уроки вокалу духовно збагачують людей, виховують національну гордість, високі моральні цінності та велику любов до творчої спадщини нашого народу. На вокальних заняттях ми вивчаємо творчу спадщину геніїв українських поезій – це Тараса Шевченка, Лесі Українки, Василя Симоненка та інших. Відомо, що у величезній духовній спадщині Шевченка значне місце належить історико-патріотичній тематиці, а символом боротьби за право на життя, рідну мову, символом любові до рідної природи є Леся Українка.
Сторононько рідна, коханий мій краю, чого все замовкло в тобі, заніміло, де-не-де озветься пташина несміло, немов перед бурею в темному гаю, І знову замовкне, як глухо, як тихо, ой лихо.
На березневих заходах, коли увесь світ, а особливо Україна, вшановує пам'ять Шевченка, учні вокального класу виконують пісні на його слова в центрі села біля пам'ятника Кобзарю. Такі дійства допомагають формувати важливі життєві орієнтири для молоді, сприяють патріотичному і духовному зростанню, а також збереженню національних традицій і культурної спадщини.
На Дніпровою загою стоїть явор меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє, риє, яворові корінь миє, стоїть старий похилився, мов козак той зажурився. Вітер волем розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Стала весна чорну землю, сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила.
Патріотизм – це й почуття гордості своєю батьківщиною, її історією, звершеннями. Це прагнення зробити нашу країну кращою, багатшою, міцнішою, і в цьому національна гордість і гідність народу. Виконання немовно красивої пісні, в якій відображена вся краса душі народу, його героїчне минуле, бажання жити і працювати заради процвітання власного народу. Це значно змінює, зміцнює патріотичні почуття.
Моя земля, моя сім'я, моя родина, моя любов, чиста душа, душа дитини, хай пісня радості пливе у простір лине, до серця матінко твого, моя Доля твоя, мій краю, наш цвіте, ми Господа благаєм, щоб зберігся ти, щоб мова розцвітала, щоб молодів наш край, щоб в єдності жилося, любові Боже дай. Жінки українські, обраниці неба, казково прекрасні краплини весни. Про їхню красу зайвих слів і не треба, бо в цілому світі найкращі вони. Україночки, красунечки, срібні грона на калині, диво цвіту візеруночки, українські берегині. Україночки, шануймося, про країну нашу дбаймо, на благі діла готуймося, веселімося і співаймо.
А думка Сухомлинського про те, що справжній громадянин-патріот не може бути байдужим до рідної природи, багатства нашої землі, переконує наше молоде покоління, що батьківська земля належатиме нашим нащадкам, і тільки від нас залежить її збереження та примноження. І пісні про Україну, красу рідного краю западають у свідомість наших дітей, їх душі і викликають різні емоції і сприяють вихованню та формуванню високих художніх смаків.
Поки є Дніпро й полонина, в нас одна земля і єдина, золоті поля волошкові, хай усі живуть у любові, і мов та ріка пісня лється, від душі йде і від серця. Ми одна сім'я, ми родина, ми одна на всіх Україна.
Моя Україна, Поділля моє, на листі з калини шишини, де сонечко вранці за лісом встає, це рідна моя батьківщина, де сонечко вранці за лісом встає, це рідна моя батьківщина. Нас леліяли матусі, одягали у любов.
Вчили до землі горнутись, в її жилах рідна кров.
Дарували розум, вроду, вчили бути нас людьми, Доньки ми свого народу, українки справжні ми.
Важливим напрямком патріотичного виховання на уроках вокалу є вивчення і виконання пісень про наших героїв, про їхні думки, переживання. Патріотизм української молоді повинен ґрунтуватися на героїзмі захисників України. І в нашому закладі освіти і дорослі, і діти глибоко шанують і поважають військових, які щодня ризикують життям, захищаючи нашу країну, наші сім'ї і нашу свободу. Проводяться серйозні виховні заходи, присвячені героям, які загинули за незалежність України. Заходи, тематика яких зосереджується на моральних цінностях захисників України. А учні-вокалісти на таких виховних емоційно заряджають та об'єднують глядачів, створюючи атмосферу патріотичної єдності.
Знову пишу для тебе листа від дитячого щирого серця. Знаю, доля твоя непроста, знаю я те, що лихо минеться. Повертайся, будь ласка, живий. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молю всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках. Милий солдате, любий солдате, лагідна посмішка, світло в очах. Ти повертайся, живим повертайся, доля країни у твоїх руках.
Просто знай, я пишаюсь тобою, захисниця України. Ти лікуєш живою водою, піднімаючи з руїни. Просто знай, я пишаюсь тобою і кажу тобі, тримайся, ангел твій завжди з тобою. Бережись і не здавайся, бережись і не здавайся.
Наразі велика увага в освітньому процесі приділяється волонтерству. Це тисячі добрих справ, зроблених із непохитною вірою в нашу перемогу. Саме безкорисні вчинки творять майбутнє, і благодійні концерти є дуже ефективними для збору коштів на різні потреби. А виступи учнів-вокалістів, вокальних ансамблів на цих концертах «Музика проти війни», які проходять у нашому селі під керівництвом Центру культури і дозвілля Шевченківської сільської ради, сприяють єдності та згуртованості.
У виховному патріотизмі є дуже потужним інструментом особистий приклад вчителя, і я маю можливість демонструвати власну повагу і любов до національної культури, адже є учасницею Шевченківської самодіяльної хорової капели, яка відсвяткувала своє 125-річчя.
Ей, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Загалом музичний матеріал, що використовується на заняттях, розповіді вчителя до нього, роздуми самих учнів, що направляються вчителем, все сприяє поступовому формуванню національно свідомого майбутнього громадянина незалежної України. Справжні патріотичні почуття здатний виховувати високосвічений, інтелігентний вчитель-патріот. Він виконує складне і благородне завдання творця красивої душі дитини, а потім патріота рідної землі, бо вчить любити й шанувати Україну неньку і у добрий час, і у складні періоди її історії. На виховання цих почуттів учитель спрямовує всі свої знання, досвід і творчу енергію. Вчитель не лише навчає учнів техніці співу, але й передає їм через музику, історію, культуру та цінності рідної країни. Тільки живучи з Україною в серці, ми здобудемо перемогу та світле майбутнє у державі. Я щиро дякую всім за увагу.